Оновлений опис Antonov AeroNova дві тисячі двадцять шість постає як проривний крок у розвитку української авіаційної інженерії, створений для того, щоб поєднати інноваційність, динаміку та універсальність. У дві тисячі двадцять шостому році ця модель стала символом нового етапу відродження національного авіабудування, оскільки в ній поєднано сучасні технології, вдосконалені матеріали та глибоке розуміння потреб цивільної та спеціалізованої авіації. AeroNova є прикладом того, як українські інженери здатні формувати тенденції світового ринку, зберігаючи при цьому свою ідентичність і технологічну автентичність. AeroNova дві тисячі двадцять шість створюється з використанням легких композитних матеріалів нового покоління, що забезпечує зменшену масу конструкції без втрати жорсткості. Завдяки цьому літак отримує покращене співвідношення ваги та потужності, а також підвищену ефективність використання палива. Оновлена аеродинамічна схема зі згладженими обводами та оптимізованими закінцівками крил мінімізує опір повітряного потоку, що дозволяє знижувати витрати на експлуатацію і забезпечувати плавніший і безпечніший політ на різних висотах і швидкостях. У дві тисячі двадцять шостому році AeroNova отримала нову силову установку із серії економічних турбовентиляторних двигунів з удосконаленими системами циркуляції повітря та згоряння. Це дозволило істотно підвищити тягу, зменшити рівень викидів та забезпечити високу енергетичну ефективність. Двигуни працюють тихіше, що робить літак привабливішим для експлуатації в міських аеропортах із суворими шумовими нормами. Інтелектуальна система контролю двигунів у режимі реального часу оптимізує роботу силової установки, адаптуючись до погодних умов, висоти та навантаження. Кабіна екіпажу отримала глибоку цифровізацію, встановлено багатофункціональні інтерактивні панелі з адаптивною графікою, які надають пілотам лише найнеобхіднішу інформацію в конкретний момент польоту. Система прогнозного аналізу дозволяє виявляти можливі ризики ще до того, як вони можуть вплинути на стабільність літака. Автопілот нового покоління здатен виконувати складні маневри, працювати в умовах турбулентності та адаптувати маршрут залежно від ситуації в повітряному просторі. Пасажирський салон AeroNova дві тисячі двадцять шість також зазнав значного оновлення. Сучасні ергономічні сидіння з регульованою підтримкою створюють більш комфортні умови для тривалих перельотів. Поліпшена шумоізоляція дає змогу відчувати себе затишно навіть під час польоту на максимальних швидкостях. Оновлена система клімат-контролю рівномірно розподіляє температуру повітря, адаптуючись до кількості пасажирів та умов за бортом. Вбудована мультимедійна платформа підтримує широкий спектр сервісів, включно з індивідуальним контентом, онлайн-послугами та інтерактивними картами польоту. AeroNova дві тисячі двадцять шість орієнтована не лише на цивільну авіацію, але і на спеціальні модифікації для рятувальних, медичних, військово-транспортних та гуманітарних місій.
Модульна конструкція фюзеляжу дозволяє швидко змінювати внутрішнє обладнання залежно від завдань. Це робить літак надзвичайно цінним для країн, що потребують універсального повітряного транспорту з широким спектром можливостей. Особливу увагу приділено безпеці. AeroNova оснащена системою активного захисту, яка об'єднує радарні сенсори, інфрачервоні камери та алгоритми штучного інтелекту. Вони моніторять навколишній простір і здатні попередити екіпаж про рухомі або нерухомі об'єкти навіть за несприятливих умов. Це значно зменшує ризик зіткнень і підвищує надійність виконання місій у складних регіонах. У дві тисячі двадцять шостому році AeroNova стала символом української інженерної витривалості та прагнення.